Під стінами Гощанської райдержадміністрації та ради зібралось народне віче. Люди вимагають від керівництва району, аби те написало заяву про відставку. Як виявилось, очільника адміністрації немає, він у відпустці. Голова райради запевняє, вже написав заяву про вихід з Партії регіонів.
І на посаду голови районної ради обраний як безпартійний. Коли мене обирали, я був ще безпартійний. Потім мене, не перебивайте, потім мене попросили, щоб об'єднати район, щоб пішло на користь справи, от, вступити в партію. Я вступив у Партію регіонів.
У яку партію?
Так, але
Чули?
Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
послухайте далі.
Ганьба!
Після того, як загинули люди на 22 січня на Майдані, я написав заяву про вихід з партії.
Проте люди чиновнику не вірять, хочуть, аби той привселюдно підтримав народний протест.
Які депутати не прийдуть на сесію, це є люди, які не підтримують народний протест. Зараз ми хочемо запитати прямо цих людей, що тут стоять, посадових осіб місцевого самоврядування і адміністрації. Ви підтримуєте народний протест? Разом з жителями Гощанського району, Рівненської області. Підтримуєте чи ні?
Ми завжди були з народом і ніколи проти народу не йшли.
Звичайно, підтримуємо.
Аби довести свої слова на ділі, Степан Гречичич запросив усіх охочих зайти на сесію районної ради. Люди зайшли і вже у приміщенні вимагали від виконувача обов'язків голови адміністрації Сергія Марчука, аби той написав заяву на звільнення. Чиновник пояснив, заяву напише, коли буде голова райдержадміністрації.
Він буде на роботі на наступний понеділок, 3 числа, 3 лютого. Заява буде написана, я це заявляю відповідально. От я за посаду не тримався, не тримаюсь і не збираюсь триматися. Ви мене всі знаєте, от я місцева людина, от, ставати, тільки кому передати.
Спочатку на сесії не було кворуму, з необхідних 25 депутатів зареєструвалось лише 23. 24-му, який врешті з'явився, люди спершу аплодували. Пізніше виявилось, це єдиний депутат-комуніст Гощанської райради, який зайшов просто привітатися. Втім, просто вийти з сесійної зали активісти йому не дозволили.
Шановна громадо!
Врешті депутат відмовився від виконання обов'язків представника громади.
Голові Гощанської районної ради Гречичу Степану Матвійовичу, депутата районної ради Хромачка Олександра Сергійовича. Заява. Враховуючи ситуацію, яка склалася в державі, складаю з себе повноваження депутата районної ради. 28.14. Все.
Пізніше депутати у більшості таки зібралися і проголосували за вимогу народного віче. У ній, зокрема, йдеться, аби керівники району написали заяви на звільнення, відкликали самоврядні повноваження, делеговані Гощанській РДА, та утворили Народну раду Гощанського району та її виконавчий комітет. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.